Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні я хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео. За 7 місяців існування каналу на нього підписалося уже 500 людей. Тож мало це чи багато, як оцінити цю кількість? Для цього я вирішив виставити 500 мініатюр на один стіл і подивитись, скільки це. Також це продемонструє, що попереду у нас ще багато ігор і цікавих звітів. Тож сьогодні на одному столі зібралося 200 орків, 100 TAU, 3 Killteam, одна банда з Necromunda, 60 космічних кораблів, 40 американських танків, 30 німецьких, 20 британських та 10 гелікоптерів. Серед моделей також були два титани – могутня Stompa та взірець технологій TAU Taunar Supremacy Battlesuit. Ці 500 мініатюр дорогі мені, бо за їх складанням та фарбуванням я провів купу часу та отримав чудові яскраві емоції від гри з ними. Так само дають натхнення і люди, які дивляться відео та залишають коментарі. Фільмування зазвичай подовжує гру на декілька годин, тому маю окрему подяку чудовим гравцям, які погодилися знімати ігри зі мною, а також гравцям на турнірах, які з розумінням ставилися до моїх відлучок для фільмування подій на сусідніх столах. Хочу також згадати чудову українську спільноту ютуберів та варгеймерів, ті, хто підказав та направив на початку і підтримують на шляху. Дякую родині за розуміння і прийняття мого хобі. І щоб відмітити цю круглу цифру, хочу розіграти маленький подарунок. Саме з такого мішечка з'явилася назва каналу. Тому ставте плюс у коментарях, і на наступному тижні я випадково оберу один коментар і відправлю власнику в межах України таку торбинку. При зйомках цього відео жоден рудий кіт не постраждав. Дякую за перегляд і, як завжди, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні звіти.